На зв'язку Карлі, Мартінія та Mr_Beats. І це фільм «Секрет Санти». Приємного перегляду. Вже йду. Привіт, давно не бачилися.
Це вам, тітонька Дженніфер.
Дякую, сонце.
Називати Санту по-різному – це круто.
Навіщо мусолити одного персонажа? Привіт, з Новим роком! А ще волонтер не прав.
Чув?
Ви чули історію про секрет Санти?
Що за секрет Санти?
Коли діти себе погано поводять, Санта приходить особисто до них. Він закриває двері в їхню кімнату, і після цього чується лише.
Ви серйозно вірите в цю дурню, яку Нік розповідає кожен рік?
І першими він забирає дівчат на ім'я Роза.
А це було грубо.
Гей, народе, ви випадково не знаєте, що то за дідусь, що має для вас подарунки?
Хей, Лілі. Тобі не здається, що Ната поводиться дивно? Це ж річниця зникнення Пітера. Вона така бліда, я хвилююсь.
Вона, певно, просто хвилюється і все. Але вона сильна, вона тримається. Та й Ната завжди бліда, пам'ятаєш? Навіть Ліз завжди бліда.
Дякую.
Ліз, все окей?
Якщо чесно, ні, бо в Санти випала шпилька Пітера.
Ти впевнена?
Я йому дарувала цю шпильку, звісно.
Давайте прослідкуємо за ним і перевіримо.
Ви впевнені, що у нас все вийде, і вам не страшно?
Гей, все буде добре, тобі не треба так хвилюватися. Прийом, ти нас чуєш?
Так, добре чую. Чому саме я маю це робити?
Ти краще всіх для цього підходиш.
Ось дякую. Вітаю, пане Санто.
Привіт, що тобі треба?
А ви правда живете на північному полюсі?
Звичайно. Хочеш поїхати і подивитися?
Звісно, хочу. Де ми?
Зараз зрозумієш.
Давайте розділимося і оглянемо. Я думаю, це гарна ідея.
Тобі страшно тут?
Звичайно, страшно, але це шанс знайти Пітера.
Я піду перевірю, що це.
Це просто фото, його тут нема.
Пітер? Будь ласка, прокинься. Пітер.
Зачекай. Дзвони в поліцію.
Поліція, руки за голову. Тонечко, я так хвилювалася за тебе.
Мамо, Пітера більше нема.